Отже, шановні колеги, сьогодні хотів би торкнутися трошечки питання, ну, скажімо так, напрямку в лікуванні пацієнтів з артеріальною гіпертензією, який можна охарактеризувати як симпатомодуляція в розрізі, знову ж таки, актуальності даної теми. І що стосується даної теми, хотів би на прикладі невеличкого клінічного кейсу, який декілька там буквально тижнів стався, коли звернулась жіночка 68 років, це, як я знаю, як вже працювати. Вона звернулася на консультацію зі скаргами на задишку при фізичному навантаженні, неконтрольований артеріальний тиск, деякі прояви набрякового синдрому переважно надвечір, і при активному, скажімо так, описі або огляді пацієнтки і деталізації скарг, говорить, що інколи бувають перебої в роботі серця. В січні лікування в терапевтичному відділенні, де наведений ось скрін з цього епікризу, і офісний тиск 155 на 102, частота 74, і є підвищена маса тіла, індекс маси тіла 40 у даної пацієнтки. Що стосується додаткових біохімічних та інструментальних тестів, звертаю увагу все ж таки підвищений рівень креатиніну, розрахункова швидкість клубочкової фільтрації за формулою CKD-EPI 46, тобто є помірне зниження. Скажімо так, такі граничні рівні глікемії 6,1 і 6,3 глікований, дисліпідемія, рівень натрій-уретичного пептиду 880, рівень ТТГ, а ми пам'ятаємо, що попередньо відповідь, що наші пацієнти дуже поруч, і ми маємо виключати порушення функції щитовідної желези 0,48. Електрокардіограма дає інформацію про наявні ознаки гіпертрофії лівого шлуночка. За даними ехокардіографічного дослідження, збережена фракція викиду з наявною збільшеною масою індексом маси міокарду лівого шлуночка, збільшеним об'ємом, індексом об'ємом лівого передсердя, тобто є діастолічна дисфункція. Ну і проведено ще спірографічне дослідження, адже ось ця попередня госпіталізація, вона була чомусь з підозрою на наявне обструктивне захворювання легень. І індекс Тіфно 62, 0,62, 62% даної пацієнтки, тобто легкий ступень порушення. Я хотів би одразу сказати, що візуально головним чином пацієнтка дійсно скаржилась на нестабільність цифр артеріального тиску і задишку. І нагадати нашим колегам, що встановлення діагнозу серцевої недостатності на сьогодні має ґрунтуватись не тільки на скаргах, але й на додаткових тестах. Це має бути або проведений натрійуретичний пептид, або його кінцевий фрагмент, що я продемонстрував попередньо. А так само це має бути розрахункові індекси або Європейського товариства кардіологів, або мені імпонує, наприклад, Американської асоціації серця, яка представлена ліворуч, де є дуже чіткі критерії. І якщо звернути увагу на нашу пацієнтку, то вони присутні у неї. Ожиріння дає 2 бали, прийом більше ніж двох антигіпертензивних препаратів 1 бал, фібриляція передсердь, скажімо так, да, а ми не знаємо, але маємо підозру, забігаючи наперед, дає 3 бали, тиск в легеневій артерії 1, вік старше 60 років 1 бал, і тиск наповнення лівого шлуночка за даними ехо так само 1 бал. І разом, якщо ми маємо 9 балів, це є висока ймовірність наявності серцевої недостатності зі збереженою фракцією викиду, якщо балів буде щонайменше 6, а то і більше, да, 7, 8 і 9. Було проведено холтерівське моніторування електрокардіограми, зважаючи на ось ці скарги. На тлі синусового ритму з середньою частотою 72 реєструвалися часті надшлуночкові екстрасистоли і 5 епізодів фібриляції передсердь тривалістю від 30 секунд до 45 хвилин. Таким чином, да, умовно, ось це такий доволі зустрічаємий коморбідний пацієнт в реальному житті. Є гіпертонічна хвороба високого ступеня, високого додаткового ризику, є серцева недостатність зі збереженою фракцією викиду, стадія С, функціональний клас 2, є пароксизмальна форма фібриляції передсердь, яку ми встановили за даними добового моніторування, ступені функціональної здатності оцінюємо за шкалою ERA, CHA2DS2-VASc ризик ішемічних подій 4 бали, HAS-BLED ризик кровотеч 1 бал, є ожиріння елементарно конституційно, індекс маси 40, ну і можемо говорити навіть про наявний предіабет, є зменшення ниркової функції, хронічна хвороба нирок 3А стадія і, ну, обструктивне захворювання легень за даними додаткових методів дослідження GOLD 1 клас A. І поточну терапію, яку пацієнтка приймала на той момент, це був валсартан, окремо лерканідіпін, спіронолактон та монтелукаст. Щодо даної терапії, трошечки згодом. Я хотів би звернути увагу на деякі, ну, скажімо так, фактори ризику, наявні у даної пацієнтки. По-перше, ожиріння. Поширеність ожиріння серед дорослого населення, воно, ну, доволі високе. Да? І навіть в порівнянні, якщо ми говоримо про доросле населення планети, це 13%, то 20% чоловіків і 29, майже 30% жінок в нашій популяції за результатами дослідження STEPS мають ожиріння. Це Ну, на мою думку, надзвичайно високий показник. Повертаючись до нашої пацієнтки, вона продовжує працювати контролером на заводі, а погіршення самопочуття відзначила за останній рік і пов'язує з постійним стресом. Ось цей страх повітряних тривог, прильотів. А я хочу зауважити, що все ж таки ситуація, наприклад, в Києві та в Запоріжжі стосовно повітряних тривог, вона кардинально відрізняється, сам на собі це відчув. За день в Запоріжжі може бути 5, 6, 7 повітряних тривог, і це впливає на психіку, особливо в нічний час. В той же час пацієнтка відзначає, що раніше при коливаннях артеріального тиску дуже добре допомагав відомий нам клонідін. І от щодо стресу, то ми з вами розуміємо, вже рік ми знаходимося під дією стресу, це вже хронічний стрес, який має назву дистресу. Да, ми пройшли всі стадії розвитку стресу, але продовжується ось ця циклічність змін настрою від оптимізму, да, ейфорії до певного відчаю. Потім знову ми з вами піднімаємося з вірою, з надією до оптимізму і, на жаль, можемо очікувати, що через певний проміжок часу може знову бути цей відчай. Ми моніторимо новини, телеграм-канали, інформацію від своїх знайомих, близьких, друзів, і це впливає. Впливає в тому числі, ми говоримо про те, що активація симпатоадреналової системи за рахунок наявного ожиріння, за рахунок стресових факторів, а окремо, якщо ми говоримо про куріння, цукровий діабет, додаткові фактори ризику. І можемо нагадати, що одним з основних механізмів розвитку артеріальної гіпертензії та серцево-судинних ускладнень, також підтримання високого рівня артеріального тиску, це є підвищена активність симпатичної нервової системи. І хочу нагадати, що насправді в патогенезі артеріальної гіпертензії маємо рівнозначно задіяні три основні механізми. Ми дуже часто говоримо про ренін-ангіотензинову систему, але не забуваємо, що у деяких пацієнтів може домінувати безпосередньо симпатична нервова система або ж сумарний вплив натрію, да, і роль натрію в патогенезі розвитку артеріальної гіпертензії. І ось ця гіперактивність симпатичної нервової системи, вона впливає, негативно впливає на органи мішені, на серце, на судини, на ризик розвитку інсулінорезистентності, дисліпідемії та активації тромбоцитів, і звідси відомий факт про збільшення серцево-судинних ускладнень. А яким чином за рахунок активації симпатичної нервової системи це вплив на ємкісні венозні судини, на артеріальні резистивні судини за рахунок вазоконстрикції, це призводить до підвищення загального периферичного судинного спротиву, збільшена частота серцевих скорочень і стимуляція симпатичних нервів в нирках призводить до гіперактивації альдостерон ангіотензинової системи, затримка натрію, вивільнення реніну, альдостерону, все разом це асоціюється з підвищенням артеріального тиску. Патогенетичний зв'язок безпосередньо абдомінального ожиріння та артеріальної гіпертензії так само стало відомий. З одного боку, активація симпатоадреналової системи, ризик розвитку інсулінорезистентності, гіперінсулінемія, і це замкнуте коло, знову ж таки, призводить до активації САС, підвищення рівня катехоламінів і, врешті-решт, до артеріальної гіпертензії і підвищення ризиків, пов'язаних з цим. Я нагадую, що насправді доказ впливу ожиріння як тригеру активації симпатичної нервової системи є ось на даному слайді, коли ми можемо порівняти нормотензивних пацієнтів з нормальною вагою та нормотензивних пацієнтів з ожирінням, у яких реєструється суттєве підвищення рівня адреналіну, м'язової симпатичної активності. Ну а у пацієнтів з артеріальною гіпертензією, знову ж таки, це підтверджується. І відомим є, на жаль, факт, що переважна більшість пацієнтів не досягають цільових рівнів артеріального тиску. Навіть там ось ці ключові 3 місяці застосування комбінованої антигіпертензивної терапії двома препаратами основних класів, основних груп, не дає нам достатнього гіпотензивного ефекту. Можливо, завдяки тому, що ми не врахували деякі патогенетичні чинники. І, зокрема, якщо говорити про пацієнтів з наявними метаболічними проявами, наявним ожирінням, то окрім стандартних цілей, які ми спрямовуємо на досягнення цільових цілей артеріального тиску, покращення прогнозу, уповільнення конверсії в цукровий діабет або органопротекція, це і певні специфічні чинники, а саме зменшення інсулінорезистентності, позитивний вплив на адипоцити, зокрема лептин, грелин, резистин, адипонектин, стабілізація або ж зниження маси тіла, корекція метаболічних порушень, зменшення активації симпатичної нервової системи та ренін-ангіотензинової системи, позитивний вплив на протромбогенний статус та запалення, зменшення проявів гіперволемії та зменшення епізодів синдрому обструктивного апное сну. Якщо говорити про симпатомодуляцію, то які на сьогодні існують сучасні можливості корекції, які розглядалися останнім часом. Насправді, ось фізіологія регуляції артеріального тиску на рівні барорецепторного апарату свідчить про наступне, що в нормі підвищення тиску через вплив на барорецептори призводить до активації парасимпатичної та пригнічення симпатичної активності вегетативної нервової системи. І ось як це реалізується схематично. І були спроби наразі вже більш таких технологічних рішень стосовно, наприклад, імплантації стимулятора каротидних барорецепторів, щоб стимулюючи, тим самим активуючи парасимпатичну нервову систему, зменшувати прояви артеріальної гіпертензії. Інші пристрої для немедикаментозного лікування, ниркова денервація, декілька стадій досліджень, які проводились цим, або щось інші технології, але врешті-решт поки що на сьогоднішній день ми не маємо доведених ось таких методів, які б дійсно впливали, зменшували артеріальний тиск і, відповідно, ризики, пов'язані з підвищеним артеріальним тиском. Тому декілька років тому ось така схемка влучання та хиби впровадження гіпотензивної терапії за останні роки свідчить, що імунізація проти ангіотензину 2 зазнала невдачі, так само як ренальна денервація, так само як і барорефлекторна активація, а ось все ж таки призначення блокаторів РАС як фармакотерапевтична опція, стратегія, вона поки що є, скажімо так, нагальною. І базисні класи антигіпертензивних препаратів, які наведені в рекомендаціях 2018 року, обґрунтовані тим, що вони доведено не знижують артеріальний тиск, в плацебо-контрольованих дослідженнях знижують ризики розвитку серцево-судинних захворювань, ну і свідчать про їх зіставний вплив на захворюваність, смертність і вплив на серцево-судинний прогноз в більшості насправді залежить від зниження артеріального тиску. Тобто це є ключовим. Якщо знову повертатися до питання симпатомодуляції, то знаним відомим класом препаратів є бета-адреноблокатори, тобто зменшення частоти серцевих скорочень. Але є але. Все ж таки у пацієнтів з надлишковою вагою з ожирінням це може асоціюватись з периферичним вазоспазмом, погіршенням мікроциркуляції, зменшенням витрат енергії, збільшенням ваги, розвитком або ж навіть посиленням інсулінорезистентності, тому і не розглядається як, скажімо так, стратегія першої лінії.
І насправді кожного разу, коли ми з вами обговорюємо альтернативні способи лікування, маємо згадати слова колишнього президента Міжнародної асоціації з артеріальної гіпертензії Джузеппе Манчі, що рекомендації мають справу з хворобою, а лікар з пацієнтом. І рекомендації – це тільки напрям. Щодо впливу немедикаментозних методів лікування артеріальної гіпертензії на активність симпатичної нервової системи. Зверніть, будь ласка, увагу, фізичне навантаження дійсно має ефект. Зниження маси тіла дійсно має ефект. А от обмежене вживання солі насправді не впливає на активність симпатичної нервової системи. І тому я хочу звернути увагу шановних колег, що поєднання артеріальної гіпертензії з іншими коморбідними станами, ну, скажімо так, може мати певні особливості в призначенні схеми антигіпертензивної терапії. Я хочу нагадати, у нашої пацієнтки, окрім надлишкової маси тіла, серцевої недостатності, є зниження швидкості клубочкової фільтрації, хронічна хвороба нирок. І ось це раціональні комбінації блокаторів РАС з іншими препаратами в залежності від мети, яку ми маємо досягти. Да? І ось там волюмозалежна артеріальний тиск, можливо, з діуретиком, а якщо ми хочемо більш потужне зменшення артеріального тиску, розглядається призначення такого препарату, як моксонідин. Що стосується діуретичної терапії, то серед різних діуретиків, тіазідних, тіазідоподібних, окрім гідрохлортіазиду, індапаміду, ефективність яких втрачається зі зменшенням швидкості клубочкової фільтрації, насправді використання ксипаміду і реалізація його діуретичного ефекту не залежить від вихідних значень швидкості клубочкової фільтрації. Тому його призначення розглядається навіть там, да, на термінальних стадіях хронічної ниркової недостатності. Це як додатковий аргумент в плані можливості застосування. Стосовно рекомендацій по веденню пацієнтів з серцевою недостатністю зі збереженою фракцією викиду. 22 рік і цього року, 23-го, оновлений цей шлях по веденню пацієнтів. Ми пам'ятаємо, що окрім діуретиків на сьогодні інгібітори НЗКТГ2, блокатори рецепторів неприлізину, антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів та сартани розглядаються як ті, які можуть бути використані в лікуванні пацієнтів з серцевою недостатністю зі збереженою фракцією викиду.
Якщо повернутися до неконтрольованої артеріальної гіпертензії у нашого пацієнта, то, наприклад, попередні канадійські рекомендації 2018 року говорять, що якщо тиск, як і раніше, не контролюється за допомогою там двох або більше препаратів першого ряду, можна комбінувати або змінювати їх з іншими класами, в тому числі тут присутні агенти центральної дії. І на додаток до цього рекомендації Австралійської національної фундації серця дійсно окремо виділяють серед препаратів центральної дії безпосередньо антигіпертензивних препаратів моксонідін, препарат, який впливає на імідазолінові рецептори з максимальним дозуванням 6 мг протягом доби за один або два прийоми. І я хочу нагадати, що дійсно серед, скажімо так, препаратів умовно другої лінії є ось препарати центральної дії, але вони мають певні особливості. Клонідін – це був і є неселективний препарат центральної дії, а моксонідін є селективний, який впливає тільки на рецептори імідазоліну, які розташовані в вентральній частині рострального відділу стовбура мозку, і безпосередньо супроводжується зниженням активності симпатичної нервової системи, пригніченням секреції норадреналіну, зменшенням вазоконстрикції з послідовною вазодилатацією та зниженням артеріального тиску. І ось ця селективність, вона дозволяє уникнути відомих, ну, для нас з вами, відомих побічних ефектів від препаратів центральної дії попереднього покоління. Щодо ефективності використання моксонідіну, вона доведена в попередніх дослідженнях з урахуванням включення такої терапії в інші схеми. Особливістю я хотів би наголосити, це модуляція частоти серцевих скорочень. Моксонідін повільно знижує вихідну підвищену частоту серцевих скорочень. Тобто ось є таке збалансування ЧСС при застосуванні моксонідину. На початку я говорив про нейтральний метаболічний вплив, і ось є схема впливу різних класів антигіпертензивних препаратів на ключові ланки патогенезу ожиріння, на адипоцити, да, на ключові Перепрошую за технічні проблеми. Діуретики є негативними, бета-адреноблокатори в переважній більшості так само, окрім небівололу, бісопрололу і в деяких моментах карведилолу. Є позитивні ефекти стосовно інгібіторів АПФ та сартанів, відомий факт, але повністю позитивним по впливу на зазначені показники є ось агоністи імідазолінових рецепторів, зокрема моксонідин. Тож це доведено в різних дослідженнях щодо впливу на індекс інсулінорезистентності у таких пацієнтів навіть застосування монотерапії асоціюється з позитивною динамікою по впливу на інсулінорезистентність. І якщо гіпотензивний ефект моксонідину, він співставний, наприклад, з таким антигіпертензивним засобом, як амлодипін, то ось ефективність зменшення рівня норадреналіну, інсуліну та лептину була притаманна лише для моксонідину в порівнянні з амлодипіном. Нефропротекція, да, тобто зменшення вираженості мікроальбумінурії при досягненні цільового рівня артеріального тиску. Я думаю, тут складний механізм, але тим не менше це додаткові аргументи при застосуванні препарату центральної дії. Ну і ось один з представників моксонідину, який ми маємо можливість використовувати, моксигама, яка відрізняється наявною лінійкою різних дозувань. І насправді початок завжди ми говоримо про 0,2 мг один раз на добу, далі через 3 тижні можемо збільшувати до 0,4, максимальна добова доза 0,6, і ось наявна доза 0,3, вона дозволяє дуже гнучко використовувати потреби пацієнта, якщо є необхідність там двократного прийому 0,3 двічі на добу, ось є така можливість. Ще про що я хотів би сказати, що зважаючи на ризики виникнення фібриляції передсердь у нашої пацієнтки, вони є асимптомними, але за даними добового моніторування епізоди виявлені, то насправді переважна більшість антигіпертензивних препаратів, за даними ось такого великого дослідження, не призводить до зниження частоти розвитку пароксизмів фібриляції передсердь. Ну, тут не включені, наприклад, бета-адреноблокатори, але тим не менше. А ефективність моксонідину була перевірена щодо зниження ризиків та тривалості пароксизмів фібриляції передсердь у пацієнтів на артеріальну гіпертензію.
Грецькі наші колеги-автори провели таке дослідження, в якому дійсно за даними 48-годинного холтерівського моніторування було високовірогідно знайдено зниження вираженості фібриляції протягом періоду спостереження. Комплексний підхід нашого пацієнта, я обґрунтовую всю терапію, яку ми можемо використовувати, і тут може бути складне питання призначення антикоагулянтної терапії. Але з одного боку, за шкалою CHA2DS2-VASc у нашої пацієнтки дуже високий бал ризиків. З іншого боку, ось, скажімо так, оцінка тягаря субклінічної фібриляції передсердь говорить про наступне, що чим більше таких пароксизмів протягом доби тривалістю, да, тим вище ризики ішемічних подій, тому ми маємо схилятися до розгляду призначення оральних антикоагулянтів у таких пацієнтів, у яких ще немає там персистуючої, тривалої персистуючої або чітко зафіксованої пароксизмальної фібриляції передсердь. Наша пацієнтка попереду мала встановлений діагноз обструктивне захворювання легень. І я знайшов цікаву публікацію декілька років тому, яка стосується можливості застосування моксонідину у пацієнтів з бронхообструктивним синдромом. Так ось, моксонідин може бути потенційно корисним при захворюваннях з аберантною вагусною активністю дихальних шляхів, таких як астма, хронічні обструктивні захворювання. Ну і повертаємось до поєднання з нирковою дисфункцією. Відома формула, яку активно запроваджував професор Іванов, Брівонел стосовно використання блокаторів РАС, моксонідіну, небівололу та лерканідіпіну. Частково наша пацієнтка вже отримувала таку терапію, але, на мою думку, вона має бути оптимізована. І хочу в лівій частині навести запропонований алгоритм лікування пацієнтів з артеріальною гіпертензією та ожирінням, де на тлі модифікації способу життя, зменшення маси тіла, ми говоримо, що пацієнт має отримувати або інгібітор АПФ, або сартан. В даному випадку валсартан наша пацієнтка приймала і продовжує хороший профіль ефективності та безпеки, додати дигідропіридиновий блокатор кальцієвих каналів або ж агоніст імідазолінових рецепторів. Лерканідіпін вже був, залишаємо. Щодо агоністу імідазолінових рецепторів, то це є моксогама 0,2 мг один раз на добу. Можливо додати тіазидний діуретик, і тут може бути ксипогама з урахуванням, знову ж таки, потреби додаткової. Ну і тільки після цього розглядаються інші стратегії. Я хотів би зауважити, що спіронолактон був відмінений з урахуванням швидкості клубочкової фільтрації, порогове значення там було 46, є тенденція до зменшення, там є обмеження для призначення антагоністів мінералокортикоїдних рецепторів. Ну і запропонували наші пацієнти все ж таки антикоагулянтну терапію, інгібітор натрій-залежного котранспортеру глюкози другого типу, зважаючи на сучасні дані і інформацію про ведення пацієнтів зі збереженою фракцією викиду, і статини з урахуванням дуже високого ризику, незважаючи на відсутність підтвердженої там ішемічної хвороби серця, але зважаючи на дисліпідемію, вважаю за потрібне призначити статинотерапію. Тож, наприкінці нагадую, що моксонідин є такий ефективний та безпечний вибір в складі комбінованої терапії пацієнтів з поєднаною артеріальною гіпертензією, ожирінням, цукровим діабетом, метаболічним синдромом та іншими станами з активацією симпатичної нервової системи. І ось комбінована терапія спрямована на оптимізацію, це стратегія зниження, да, артеріального тиску, враховуючи стать, вік, серцево-судинний ризик, коли ми призначаємо блокатори РАС або блокатори кальцієвих каналів та діуретики. Раннє включення моксогами в комбіновану стратегію – це ефективне досягнення цільових цифр артеріального тиску у пацієнтів з артеріальною гіпертензією. І моксогама в даному випадку може забезпечувати контроль завдяки зниженню активності симпатичної нервової системи, тоді як інші препарати, вони практично не впливають на цю ланку патогенетичного механізму. Я вам щиро дякую за увагу. Слава Україні, її захисникам за можливість обговорювати наявні питання.